Добрий день, малята! Сьогоднішнє заняття хочу розпочати з загадки. Послухайте уважно. Тонесенький хлопчик та й заліз у стовпчик. І де носом поведе, там заміточку кладе. Малята, що це? Так, правильно, це олівець. Який перший звук у слові олівець? Так, правильно, звук О. А як ви гадаєте, який це звук? Діти, а які ви ще знаєте голосні звуки? Назвіть їх. Молодці, малятка! А зараз давайте пограємо в гру. Я буду вам називати слово, а вам повинна сказати, на який звук починається слово. Будьте уважними. Апельсин. Ескімо. Індик. Окуляри. Молодці, малятки. А тепер послухайте скоромовку. Бобер на березі з бобренятами. Бублики пік. Малята, як ви гадаєте, який звук в цій скоромовці повторюється найчастіше? Правильно, малята, звук Б. А скажіть, який це звук? Малята, а які ви ще знаєте приголосні звуки?
Молодці, малята, ви все правильно називаєте. А тепер давайте пограємо в гру із приголосними звуками. Я буду вам називати слово, а вам потрібно сказати, на який звук починається це слово. Сумка, машина, кішка, рак, потяг, шапка. Молодці, малята! А скажіть мені, будь ласка, за допомогою голосу, які утворюються звуки? Так, правильно, голосні. А за допомогою голосу, зубів, язика, які утворюються звуки? Правильно, приголосні. Дякую вам, малята, за заняття. До нових зустрічей!